Шокуюча новина із Америки. Мером Нью-Йорка вибрали такого собі Зограна Мамдані, мусульманина із Південно-Східної Азії родом, який відкрито агітує за, е, ну, можна сказати, полювання на білих людей, на євреїв, відкрито е, підтримує Хамас у його е, славних великих лапках діяннях, е, коли хамасівці вбивали е, ізраїльтян е, сьомого жовтня кілька років тому. Ну і крім того, він, крім того, що він всяко е, порицає, е, всяко критикує, е, всяко висміює західну цивілізацію, всі її е, досягнення фактично, завдяки яким він і вибрався мером і прекрасно собі живе в Нью-Йорку, а не десь в джунглях Південно-Східної Азії, він ще і комуніст за своїми поглядами. Ну, він там себе соціалістом називає, але, по суті, його погляди комуністичні. По принципу «отнять і поділіть». Він виступає за безкоштовне житло, він виступає за безкоштовну роздачу продуктів всім бажаючим, за безкоштовний транспорт, за все це повинні заплатити багаті, причому не просто багаті, а багаті білі. Білі – це у нього е, найбільше зло на планеті. От, джерело всього зла. За все вони повинні платити. Е, значить, він ще проти будь-яких фактично покарань для чорних злочинців. От, ну, там для чорних, для мусульман. Тобто, е, хай вони грабують, вбивають, е, ні, не чіпайте їх. Е, поліцію білу е, позбавити зарплат, позбавити фінансування. Отака в нього програма. Ну і так далі, і тому подібне. Там е, євреї окремо в нього е, е, джерело зла, тобто серед білих там у нього не, не, на першому місці вороги цивілізації євреї, ну і білі загалом. От такий собі чувачок. Е, ну, е, антитрампом його називають. Трамп його, в принципі, не жалує у відповідь. Трамп йому е, воздає е, е, належне, як то кажуть. Е, він його називає е, психованим комуністом. От, е, каже, що тепер він позбавить федерального фінансування місто Нью-Йорк, ну, наскільки це можливо по закону.
От, таким чином, два, можна сказати, антиподи. Один Трамп республіканець на чолі країни, і оцей Мамдані від демократичної партії, що саме цікаво, це від, не від якоїсь маргінальної групки, це від демократичної партії, від партії там, де е, у них президентом е, Джо Байден був ще недавно, а до того Обама. Ось, е, ось така от персоналія. Ну, прогнозую тепер, що е, Нью-Йорк просто погрязне у злочинності, ну, тому що чорні, мусульмани, всі решта е, будуть відчувати абсолютно повну безкарність під крилом цього Мамдані. Ну, е, звичайно, Трамп там намагатиметься щось врівноважувати, Нацгвардію вводити на вулиці, але, е, звичайно, це імпульс для безкарності його обрання дуже сильний. Який висновок для нас, українців? Для нас, українців, висновок такий, що на найближчих виборах глави держави, які у нас, я сподіваюся, такі будуть, і дасть Бог будуть в найближчому майбутньому, а не в якомусь віддалому, ми повинні вибрати сильного главу держави, професійного і патріотичного, такого, який би вів корабль під назвою Україна по всіх хвилях і щоб ми не залежали від того, хто там в Америці президент. Тому що, не дай Боже, оцей Мамдані стане, е, ну він то не стане президентом, якщо зовсім не поламати правову систему в США, тому що він народжений не в США. Але, тим не менше, ось таке чмо, е, не доведи Господі, на наступних президентських виборах в США вибереться в президенти, лівацьке чмо. От. І все, капець. Підтримці, е, з підтримкою України можна попрощатися, тому що всі гроші підуть на підтримку негрів, мусульман і так далі, і тому подібне. І ми їм з нашими принципами свободи, е, з вимогами якоїсь справедливості до нашої країни і так далі, ми їх цікавити не будемо абсолютно. Ну, це очевидно, що російська агентура. Те, що ліваки, в принципі, російська агентура, це відомо всім. Я думаю, що цей Мамдані виріс не просто так, а виріс з підтримкою, звичайно ж, російських спецслужб, як це часто і буває з такими сумнівними діячами, які обираються на високі пости. Тому висновок один. На наступних виборах обираємо собі достойного, щоб хто б там не був в Америці чи ще десь, щоб Україна почувалася упевнено.